Артем Болдирєв з Донеччини. Останні два роки живе у Херсоні. Розповідає, окупація для нього розпочалась дві тисячі чотирнадцятого.
Десь з шістнадцяти-сімнадцяти років як знайшов інтернет, бо там це теж тоді було важко. А почав дивитися, то сьо, ну якби зро-, почав розуміти, що Україна не така погана, як там розмовляють, як там розказують. Що і дітей тут наче не, не їдять ніхто, і ну, все таке. Ну, жив там е, все одно до двадцять другого року, до січня двадцять другого року, бо там бабуся старенька.
Артем переїхав до Маріуполя, там влаштувався на роботу. Працював коком на кораблі на Азовсталі. Там, пригадує, зустрів повномасштабне вторгнення.
На Азовсталі знаходився дуже довго. А, жил, е, жили всі на кораблі, бо там генератори були та якесь, ну, типу, опалення, е, було все. Ось. Е, потім вже, як нам приходили військові, ми їм допомагали, бо у нас було, ну, електрика, якийсь там чайник підігріти, да, там ще щось, типу. А вони прийшли, сказали, що ви тут ще робите, ми думали, ви вже мертві всі, ну, бо там фосфором почали, ну, все, що було, все, що у них було, вони все на Маріуполь тоді пускали. Запоріжжя там до, до Росії, по-моєму, вона одна йде, там така якась.
Артем вирішив йти до Маріупольського драмтеатру. Звідти начебто ходили евакуаційні автобуси.
Ну, що Бердянськ, там було достатньо блокпостів, ну, з зетками там було, нічого не це.
Шлях у кілька кілометрів через постійні обстріли долав дві доби.
Дев'ятиповерхівка, якої вже немає. Тобто всі ці обвали до, ну, десь третій поверх, отак от. Я просто, ну, жахнувся, дивлюсь на всю цю картину і серед всього там холодильники, шкафи, вікна, двері, бачу дитячі ноги. Ну, просто. І оце у мене от ступор, я стою просто, ну, у мене все, все тру-, ну, труситься все. Двор, дев'ятиповерхівка, так? І на другій стороні, там були інші домівки, хлопці, мужики, гріли теж там якусь водичку, щось таке, коротше. Я до них підійшов попросити вогню, да. А, і літак, свист, міна, я повертаюся, там, де щойно народилась дитина, нічого нема. Ну, просто все.
Так звана евакуація з Маріуполя відбувалась тільки до Донецька, розповідає Артем, тому вирішив йти на підконтрольну Україні територію.
Ну, тобто люди прям настільки повернуті там на пропаганду, я не знаю, якийсь знайомий, який йшов. Ось я вирішив, що в мене там був один рюкзак речей, там ноутбук якийсь, документи, там, і там пару тряпок якийсь, просто йти в сторону Бердянська кудись туди, і пішов. Пішечки своїми ніженьками. Чотири доби. Не така велика відстань, щоб ти йшов чотири доби. Але, ну, треба ще враховувати сто блокпостів через кожен кілометр руських. Десь пропускали, а десь роздягали, в клітку саджали. Великий, бородатий, з татуюванням. Ну все, ти азовець.
Артем дійшов до Бердянська, потім поїхав до Генічеська, згодом Херсона. На той час місто теж було окуповане. Виїхати далі не зміг, бо дізнався, що перебуває у розшуку у російських військових.
Сидів, потрапив в центр для переселенців і там все, і жив. Коли сказали, що я в розшуку, я жахався всього, я не виходив з готелю, ну, з центру, це був на базі готелю, не виходив. Коли були руські, заходили в готель, мене попереджали, щоб я не виходив або ще щось, і я сидів.
Після звільнення правобережжя Артем залишився у Херсоні.
Обстріл, обстріл. Ну, не знаю, у мене таке ставлення до обстрілів з Маріуполя якось, я їх, ну, не серйозно не сприймаю. Напроти я працюю в магазині, там, і напроти магазину прилетів Іскандер. Ось. Мене там трохи там склом зачепило, і якось, ну, там все одно це не те, що було в Маріуполі, якось. В порівнянні то таке, нормально, жити можна. Головне, що вон прапорці наші майорять. Це головне.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.